тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Українська Народна Республіка проголосила незалежність. Більшовики послали армію Муравйова на Київ.
Камня на камне не оставлю от Киева. Жителей не жалеть. Всех перестреляем и перережем.
Уряд Української Народної Республіки звернувся до Європи по військову допомогу. Єдності не було ні у владі, ні у народі, армію розпустили. У результаті захищати Київ пішли курсанти, студенти та гімназисти. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля станції Крути п'ятсот добровольців вступили в бій з шістьма тисячами червоноармійців. П'ять годин вони стримували ворога. Відступаючи, розібрали залізничні колії. Одна чота студентської сотні, заблукавши, потрапила у полон. Їх катували і стратили. Це було перше порушення Женевської конвенції новою російською владою. Перед розстрілом студенти співали «Ще не вмерла Україна». Дійшовши до Києва, матроси і солдати Муравйова три тижні грабували місто, убили майже п'ять тисяч киян, а також митрополита Київського Володимира. дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року тіла героїв Крут урочисто перепоховали на Аскольдовій могилі у Києві. Вони загинули за те, щоб Україна була незалежною.
Свічку, як спогад, запалю за тих, хто загинув у бою, за нашу вільну незалежну Україну, за нашу рідну батьківщину.
Нам січень не дає забути найголовніше слово «Крути». Сьогодні, як ніколи знову, не віддамо її нікому, нашу славну Україну, найріднішу батьківщину.
І не злякало вас це зло, ні смерть в снігу, страшна, холодна, вгору підняли ви чоло. На вас чекала вся соборна.
Ви стали прикладом усім, про вас нікому не забути, в понурій темряві віків світити будуть вам завжди Крути.